Допомога МВФ. Чи зміняться тепер за умови ведення війни якісь умови, інструменти співпраці нашої? І як це позначиться в подальшому на житті українців?
Ну, дозвольте, я почну, да, відповідати. Справа в тому, що так, дійсно, ми 2 роки не чули про наступні транші МВФ не через те, що МВФ нам не хотів нічого давати, а скоріше за те, що нам і так давали і давали. Нам давали не кредити, а безповоротну грантову допомогу. Нам давали в достатньо великій кількості. Але те, що нам наразі Міжнародний валютний фонд надав цей дев'ятий транш, він невеликий, він всього 500 мільйонів. Але це скоріше символ і сигнал. Валютні ринки і ринки інвесторів дуже реагують саме на сигнали. Те, що Міжнародний валютний фонд Україні дав наступний транш, це не стільки про гроші, скільки про очікування інвесторів. Тому що в міжнародному світовому ринку, якщо країні Міжнародний валютний фонд дає гроші, кредитує, та це питання довіри, то тоді і решта інвесторів може роздивитись і далі спрямувати свої інвестиції, тому що вони знають, які фахівці, аналітики працюють в Міжнародному валютному фонді, як вони оцінюють ризики країни і які вони вбачають перспективи.
Довіряє буквально, так.
І якщо Міжнародний валютний фонд з країною співпрацює, то і незалежні інвестори почуваються більш-менш впевнено в співпраці з цією країною. Тому це дуже позитивний сигнал для інвесторів, і це дуже позитивна історія для України, як для такої країни, яка потребуватиме відбудови, сподіваємось, найближчим часом.